Нюсь, біжимо!
Чужа вертятка чи що?
Давай,
Де біжимо? Пішов? Де вітер?
Нюсь, вставай!
Хочу спати.
Ми вчора ввечері домовлялися. Нові ми, нове життя, нові сідниці, я сказала.
Я се вчора мекнула, я де пам'ятаю, про які ми сідниці, що. Іди, де вітер?
Давай, давай.
Марійка! Та то що таке ладне, ну. Але, Марійка, давай се постоїмо, просто постоїмо, подихаємо, бо соснами тим всім.
Яке постоїмо, яке постоїмо? Люди в Хорватії бігають з 6-ї ранку. Ми що, гірші чи що? Давай, давай, який ладний хлоп біжить, таким торсом відкритим.
Та Марійка.
Давай, давай, давай.
Та я чуть тапки не згубила. Марійка!
Давай, скоро, що ти йдеш, як черепаха якась.
Мені вже того пече, щось і плаває в очах. Всіх.
Давай, давай, дивись, то твій організм тобі каже, що ти жива, файна кубіта біля моря, давай.
Бачу, як я І ще одна пігнала. Щоб я ще тебе ще послухала хоч раз.
Дихай, дихай.
Та я вже все, вже все, розумієш?
Та нормально ти бігла, нормально бігла.
Інфаркта получу.
Ну, а що ти не вічно ниш? Нам твоя, бачила, молодьож аплодувала, що ми такі молодці.
Молодьож не знала, до кого має дзвонити, щоб нам помогли, чи до докторки, чи до того.
Та яке докторки, Що ти, куди дзвонили?
Викликали. Та дзвонили, я виділа.
Ні.
Дзвонили.
Нюська, головне то в морі в реанімацію не попасти, все решта, все мені підходить біля моря. Та все нормально, ти здорова, ти будеш стояла. Та, Нюська, на каменя грій нирки.
Грійся, грійся, все.
Завтра біжимо?
Я біжимо, ні, все, з тим конець. Не буде.
Ну, та чекай, якийсь мусить бути вид спорту на морі.
Спірту?
Носка тобі одне в голові.
Та що? Носи помочив і люкс.
Більше з тобою не поїду, ти несерйозна кубіта.
Я би з тобою зовсім сто процентів.
Ай, все, давай.
Ай, йди.
Нервуєш
Іди, йди, мене. Гуляй, іди далі гуляй. Я си полежу. Погріюся трошки.